У Німеччині через суд хочуть конфіскувати понад 700 мільйонів євро російських активів. Європі затягнути пасок. Через рік закінчується контракт на транзит російського газу Україною. Мільйон дронів на рік. Чи готова вітчизняна промисловість до таких масштабів? Про теми, які стосуються кожного, говоримо сьогодні у програмі «Інформдень». У Німеччині через суд хочуть конфіскувати понад 700 мільйонів євро російських активів. Федеральний прокурор країни вже направив відповідне подання у Вищий регіональний суд. Йдеться про гроші національного розрахункового депозитарія Московської біржі, заморожені торік. Якщо він виграє справу, це стане прецедентом не лише для Німеччини, а й усієї Європи. Адже досі підсанкційні російські активи лише заморожували. Про те, на який обсяг заморожених російських грошей може розраховувати Україна, поговоримо з політологом-міжнародником Антоном Кучухідзе. Антоне, вітаю вас. На вашу думку, чи вдасться федеральному прокурору Німеччини виграти цей суд? Якщо так, що з ними буде далі? Їх передадуть Україні?
Ми знаходимося на стадії, якщо говоримо про Німеччину конкретно, на стадії напрацювання юридичного механізму. Тобто, насправді, юридичних механізмів конфіскувати і передати Україні заморожених активів дуже багато. І дуже великі дискусії були всередині колективного Заходу, насамперед G7, який має бути формат, і який формат не лише просто отримати ці гроші і передати, а передавати централізовано, тобто створюється спеціальний фонд відродження України чи якийсь інший механізм, чи через Світовий банк або через Міжнародний валютний фонд і так далі, і так далі. Тому насправді дискусія вона не закінчена, попри те, що є певні там рішення поточні. Тому, скажімо так, це буде перша ластівка в практиці, в юридичній, в судовій практиці Німеччини, як ця справа може розвиватись. Насправді, колективний Захід вже давно має всі міжнародно-правові обставини для того, щоб не просто заморозити ці активи, а й передавати Україні, і в тому числі Німеччина також. За останніми даними Європейського Союзу, більше 300 мільярдів євро заморожено якраз таки в юрисдикціях колективного Заходу. Більшою мірою тут мається на увазі в юрисдикціях європейських держав, які є членами Європейського Союзу або відносяться там географічно до Європи. Бо в Америці рашистські олігархи не так багато грошей вкладали, як, наприклад, в Європу. Тому там теж є суми, але не такі великі.
Тому, ну, уявіть собі, зараз там дискурс йде в Конгресі про 61 мільярд і підв'язують питання для України під питання міграційне і питання вирішення кордону, а тут 320 лежить, <laughs> просто беріть, передайте і все. І навіть не треба внутрішньополітичні ризики нести цим державам. Тому це в інтересах Заходу насамперед знайти ці альтернативні шляхи.
За інформацією британських ЗМІ, країни G7 знайшли спосіб, як Захід може легалізувати конфіскацію російських активів. Європейських союзників України визнають постраждалими від війни, а потім конфісковані гроші передадуть Києву. Наскільки реальним є такий варіант?
Як один з механізмів абсолютно реалістичний, абсолютно робочий, тому що, зрозуміло, наші партнери несуть фінансові видатки задля забезпечення наших військово-технічних, економічних, гуманітарних потреб. Зрозуміло, що наші партнери, які нас підтримують, вони є постраждалими, тому що якщо, не дай Бог, щось стане на першій лінії фронту, перша лінія фронту – це Україна, то далі вони. Я думаю, що навіть Угорщина не врятується. <laughs> Ось, тому їм треба бути дуже обережними. Вже треба не думати <laughs> над концепцією, а просто взяти ці гроші і передати Україні, і вирішити всі, всі питання, і скоротити насамперед свої видатки. Ось це мій заклик як експерта. За право нехай не переживають. Вже навіть вирок є Міжнародного кримінального суду по терористу Путіну. Вирок вже є за порушення фундаментальних прав і свобод людини. Тому я закликаю наших партнерів бути більш такими, знаєте, більш вільними в своїх таких радикальних рішеннях, тому що ворог у нас спільний і на героїзмі українського військового тримається їхня безпека сьогодні. Тому максимально треба підтримати українського військового і українське суспільство, якщо вони не хочуть цей жах бачити на своїй території.
А загалом, на яку суму від заморожених російських активів може розраховувати Україна? І коли вони почнуть надходити? Наступного року чи пізніше? Як ви гадаєте, який відсоток наших зруйнованих активів це може покрити загалом?
Про часові рамки важко говорити. Тобто ці всі рішення мали бути прийняті ще вчора. І це в інтересах як України, так і Європейського Союзу. Це якщо відверто. Тепер, що стосується скільки грошей. Ну, є цифра, яку офіційно публікує ЄС, це більше 300 мільярдів євро сума. Тобто вона офіційна. Якщо оперувати цією цифрою і брати, наприклад, Шкоду, яку завдано по найменшим підрахункам Україні, то більше там 700 мільярдів доларів завдано шкоди для України. Тобто навіть це половину не покриває. А я думаю, що шкоди набагато більше, тому що давайте правильно рахувати шкоду, завдану для України проти України. Це не лише з 24 лютого, це з 2014 року. Крим, підприємства на Донбасі, там зупинення бізнесу, окупація майна, захоплення банківських інституцій і так далі. Тобто там сума насправді буде трильйони, трильйони доларів. Потім зрозуміло, що під час війни відбулося і так далі, і так далі. Тому я думаю, сума буде дуже-дуже великою. Тому тут завдання одних наших партнерів встановити просто фінально, скільки вони грошей контролюють. Потім звіритися з санкційними списками і буде зрозуміло, скільки грошей вони заморожують і скільки можливо передати. Так чи інакше, Україні потрібна швидкість. І не лише Україні, а в цілому збереженню безпеки, процесу збереження безпеки в Європі потрібна швидкість в передачі грошей і військового обладнання для України.
Дякую за розмову. Політолог-міжнародник Антон Кучухідзе розповів, на який обсяг від заморожених в Європі російських активів може розраховувати Україна. А ми переходимо до нашої другої теми. Країнам ЄС, які досі споживають російський газ, треба скоротити обсяги, бо вже через рік закінчиться контракт на транзит блакитного палива з РФ через Україну. Про це заявила у Брюсселі єврокомісарка з питань енергетики Кадрі Сімсон. Про те, що це означає для Європи та України, поговоримо з експертом з питань енергетики Олексієм Оржелем. Олексію, вітаю вас. Тобто ми правильно розуміємо, що у нас досі діє договір з Росією про транзит її газу нашою територією, і він закінчується лише через рік.
Насправді так, є договір, він є діючим на сьогодні про транспортування природнього газу. Є відповідно споживачі на стороні Європи, зокрема австрійські споживачі, угорські споживачі, які досі отримують природній газ по газотранспортній системі відповідно України. Далі газ потрапляє до цих споживачів. Якщо говорити про ситуацію в рамках цього договору, то «Газпром» його не виконує. Не виконує з точки зору гарантованих обсягів, які вимагалися згідно договору, щоб він прокачував. А на сьогодні він прокачує менше, причому там досить значна величина зменшення. На сьогодні мені точні цифри невідомі, але було більше ніж в два рази, навіть три рази менше обсяги, ніж гарантовані обсяги, які були безпосередньо зафіксовані в договорі на транспортування. З іншої сторони, скоріше за все, але знову-таки це певною мірою закрита інформація, здійснюються платежі згідно цього договору. І важливий аспект в тому, що в будь-якому випадку невиконання договору, в якому були зафіксовані обов'язкові обсяги прокачки, це означає, що в майбутньому Україна знов-таки піде в арбітражі і буде згідно цього договору намагатися відсудити у «Газпрома» гроші і, відповідно, неотриманий прибуток згідно цього договору. І виходячи з того, що договір дійсний, кожного дня з однієї сторони прокачується, а з іншої сторони не можна виставляти відповідно рахунок на той обсяг, який не прокачується. І кожен день, відповідно, борг «Газпрому», який можна буде відсудити в судах, він збільшується. Тому з цієї точки зору два аспекти. Перший аспект – ми все ж таки є надійним навіть в умовах війни і прямої агресії Росії, надійним транспортером для споживачів Європи, які досі отримують. З іншої сторони, ми наробляємо відповідно обсяги, які з однієї сторони сплачуються, а з іншої сторони у майбутньому будуть в судах відповідно виставлені «Газпрому» як недоїмка, і відповідно знов-таки будуть отримуватися гроші. Тому так, договір закінчується наступного року, а з іншої сторони, в поточних умовах Україна діє в своїх інтересах.
Ми бачили протягом останніх 2 років, як Європа потроху сповзала з російської газової голки. Наскільки зараз вона ще залежна від РФ і де шукатиме альтернативу російському блакитному паливу?
Це насправді комплексне питання, тому що Європа вирішує заміщення природнього газу з терористичної країни Росії, розуміючи, що газ, і це розуміння якраз прийшло у 22-му році, Європа розуміє, що газ для Росії – це також зброя, і заміщує відповідно природній газ різними елементами, зокрема і альтернативними поставками зрідженого природнього газу, будується нова інфраструктура для зрідженого природнього газу, з'являються нові постачальники, це Сполучені Штати, це Близький Схід, але і збільшуються обсяги постачання з традиційних джерел постачання, зокрема із Норвегії. Тому Європа знаходить шляхи для заміщення безпосередньо газу для своїх споживачів.
Якщо говорити про обсяги, то, наприклад, північними потоками мало поставлятися десь 155 мільярдів кубів природнього газу. Їх на сьогодні просто не існує більше північних потоків. І, відповідно, ці обсяги мають бути заміщені, тому що колись в планах ці 155 мільярдів в енергетичному балансі Європи було. Якщо говорити про обсяги постачання України, вони досить, ну, скажімо так, порівняно незначні. А з іншої сторони, це може бути проблемою певних локальних споживачів, коли вони традиційно отримували природній газ з Росії, використовуючи транспортну систему, газотранспортну систему України. Але я думаю, що і ці рішення будуть знайдені. Є альтернативні постачальники, є дуже розгалужена система газопостачання, ринки Європи досить розвинені. І я думаю, що якраз оцей от заклик, який ми чуємо сьогодні, а не за місяць до закінчення газотранспортного договору, якраз і показник того, що Європа готується заздалегідь і досить раціонально підходить до цього питання. І знов-таки підкреслюю, що обсяги не такі значні, щоб не знайти варіанти альтернативних постачальників.
І давайте повернемося до України. Чи маємо ми зараз дефіцит газу? І чи покриває власний видобуток усі наші потреби?
Насправді, широкомасштабна агресія Росії і війна досить значно скоротила споживання природнього газу в Україні. І на рівні і населення споживання скорочується, і скорочується на рівні промисловості. Тому виходить ситуація, що десь на 40% у нас скоротилося споживання, і власного видобутку стає достатньо для України для того, щоб проходити, зокрема, опалювальний сезон і споживати протягом року. Виходячи з того, що у нас є на сьогодні заборона експорту природнього газу через військовий стан і буде продовжено на 24-й рік, це означає, що природній газ, видобутий в Україні, залишається в Україні, і його цілком достатньо, і, скоріше за все, в цих умовах ми зможемо пройти опалювальний сезон 23-24 року лише на власному природньому газі. Більше того, на сьогодні розглядаються інвестиційні рішення, які передбачають, що Україна стане експортером природнього газу. Європейські компанії, які бачать, що російського природнього газу вже ніколи не буде в Європі, а є потенціал для України, яка може також стати джерелом постачання природнього газу, вони дивляться на цей варіант і готові вкладати гроші у видобуток природнього газу в Україні і потім з перспективою постачати природній газ в Європу. Тому зовсім по-іншому змінилися умови. Природній газ Росії нам на сьогодні не потрібен, і власного видобутку достатньо з перспективою його збільшення.
Пане Олексію, дякую. Експерт з питань енергетики Олексій Оржель розповів, коли Європа повністю зіскочить з російської газової голки та чи вистачить Україні власних запасів газу. Понад 50 тисяч дронів виготовила у грудні Україна. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Якщо такі темпи збережуться, то наступного року, пообіцяв міністр, випустять 600 тисяч БПЛА. Чи достатньо цього для фронту, запитаємо у військового експерта Ігоря Козія. Ігоре, вітаю вас. Про те, що виробництво дронів сьогодні є пріоритетом нашої держави, сказав у своєму зверненні президент. А на підсумковій прес-конференції він запевнив, що наступного року Україна виготовить мільйон БПЛА. Яка у нас загалом ситуація з їхнім виробництвом? Скільки дронів потрібно зараз для фронту?
Є дрони, які базуються в повітрі, є дрони, які знаходяться на землі, є дрони, які знаходяться, вибачте, на морі, є дрони, підводні дрони. А вже кожну з цих платформ можна ще спеціалізувати, правильно ви сказали, як ударний дрон, як дрон, який водить розвідку. Що ви не згадали тут, це дрон, який фактично слугують засобом радіоелектронної боротьби. Це дуже важлива частина сучасного бою, і тому нехтувати ними не можна. На жаль, я багато чого не чую саме про таких дронів, дрони радіоелектронної боротьби. От. Ну і інші дрони. Це вже з'явилися дрони-винищувачі, дрони, які, вибачте, використовують реактивні двигуни і тому подібне. Ну, я вже не кажу спеціалізацію там про морську спеціалізацію, пов'язану з розмінуванням акваторії і таке інше. Ясно, що багато дронів пробують закупати. Ясно, що багато дронів війська пробують саме фактично модернізувати на основі того, що подають волонтери, і давати.
Та була заява, що знову, як вона лунає, що наша промисловість може випускати 100 тисяч чи понад 100 тисяч дронів на рік. Що таке 100 тисяч? Коли Збройні сили заявили про мільйон дронів. Я не буду сьогодні, мабуть, технічну сторону, да, цієї проблематики казати, тому що вона пов'язана в першу чергу із супутниковим зв'язком, щоб ви правильно розуміли. Вона пов'язана, відповідно, це впливає на дальність. А нам треба виходити, хтось думає, що там до Москви дійшли і це клас. Ні, нічого подібного. Нам треба ходити за Урал, нам ходити треба в Сибір. І щоб все це дійсно реалізовувалося. А колись Україна могла випускати чи приймати участь у випуску крилатих ракет, які значно далі літають, ніж деякі дрони, і мають відповідну, ну, скажімо так, складову для цього, да, з точки зору навігації. От всі ці речі, так, якщо коротко окреслити, вони сьогодні стали перед цим Кабінетом міністрів України.
Ви описали різні види дронів. В якому напрямку краща ситуація, а де гірша?
Є заява, наприклад, дуже така непогана, потужна заява президента відносно акваторії Чорного моря. Да, то, що ми там зробили, ми, значить, досягли певного рівня безпеки в акваторії Чорного моря завдяки разом з тим тим заходам, які пов'язані із дронами морськими. Разом з тим, знаєте, як на відмістку цієї заяви сьогодні вийшов в море один із бойових кораблів, який несе ракети, відповідні ракети на своєму борту в акваторії Чорного моря. Тобто і тут начебто прорив був і дуже непоганий, але знову промисловість, підкреслюю це слово, поки що не здатна забезпечувати Збройні сили України тим мільйонів дронів, про які заявляють сьогодні Збройні сили України. Хтось каже, а де гроші для цього? Так, є ще одна структура, якщо хтось забув, може нагадати, Національний банк України з його золотовалютними резервами, які повинні формуватись, вибачте, не один рік, і повинні саме задля таких випадків створюватись і мати відповідний валютний і золото як резерв для того, щоб можна було закупляти певні складові для промисловості.
Міністр стратегічних галузей промисловості повідомив, що у грудні ми виробили понад 50 тисяч дронів. І якщо збережуться такі темпи, то за рік випустять 600 тисяч. Цього буде достатньо?
Ні, не буде. Тому що Залужний чітко сказав: мільйон. Не буде достатньо. Нам потрібен мільйон. Збройні сили сказали чітко: мільйон. Під цей мільйон у них будуть заплановані операції. Скоректувати 600 з мільйона на 600 тисяч, ну добре, давайте визначимо, кого із людського ресурсу ми, так сказати, пустимо на втрати, а хто залишиться живим. Ви готові це коментувати? На жаль, Залужний сказав тільки про мобілізацію людського ресурсу. А нам треба мобілізовувати все. Органи влади мобілізовувати, нам треба економіку мобілізовувати.
Ігоре, дякую за розмову. Військовий експерт Ігор Козій розповів, за яких умов Україна зможе виготовити мільйон дронів наступного року. І це була остання тема на сьогодні. З вами був Анатолій Сірик. Підписуйтесь на наш YouTube канал та сторінки у соцмережах. Побачимось у п'ятницю.